У Запоріжжі до Дня журналіста організували благодійний аукціон «Рука підтримки», де збирали гроші журналістам-воїнам та родинам загиблих колег. Вперше за майже 13 років аукціон став всеукраїнським, об'єднавши Київ, Запоріжжя, Дніпро, Харків, Львів та Івано-Франківськ.
Спрямований на допомогу журналістам, які отримали поранення при виконанні службових обов'язків, і сім'ям журналістів, які загинули на фронті. Зараз, бо вже на фронті загинуло за 3 роки війни 175 журналістів. І в Запоріжжі теж, на жаль, є і загиблі, і поранені. У нас два журналіста загинули. І наші колеги, їх сім людей.
Картини, ювелірні прикраси, вишиванки, мотанки, петриківський розпис на гільзах і навіть ковбасні вироби. 40 лотів запорізьких митців виставили на аукціоні.
1200 гривень. Отже, хто готовий придбати за 1200 гривень цю неймовірну гільзу, я пропоную вам підняти руки, я впевнений, що вона зможе бути вашою.
Ще 50 виробів самих журналістів від прикрас до книг продавали на ярмарку.
Письменник от написав свою остання книжка моя ось у цьому році вже вийшла, називається «Війна у кожного своя». Це невигадані історії наших гуляйпільців, як вони зустріли цю війну російсько-українську, як вони до неї ставляться, з якою, так сказати, ненавистю. Це документальне, це можна цю книжку брати на той процес, який буде в Гаазі чи де її судить оцих рашистів, які напали на нашу країну. Війна очима сучасника. Це й моє те, що я пережив у Гуляйполі, коли я майже місяць із дружиною переховувалися, ночували у підвалі у дочки, там, коли переліт, недоліт, і ми тоді вже оте. Ну і я, значить, зібрав ці матеріали, ну, зробив художнє оповідання про своїх земляків, вже яких я знаю, які мене знають. Там прототипи наші гуляйпільці, вони себе узнають. Ну, я 5, вже 3 купили. Ну, я приніс 5, ну, а взагалі в мене вже 99 книг своїх виданих різних.
До ярмарки також доєднались запорізькі університети та представники ДСНС, які виготовили магніти та шеврони НСЖУ.
Рятувальники щиро дякують колегам-журналістам за те, що вони пліч-о-пліч з нами допомагають не лише висвітлювати трагічні події, але й навчають населення правилам безпеки. Ми завжди підтримували рух журналістів, вашу роботу. Ми зробили поки що 100 шевронів, 100 магнітів, але ж така ініціатива, вона вперше.
Знаете, сегодня прочитал Ляльки-мотанки виготовляли спеціально для аукціону, але наші спілки журналістів запорізькі, вони були до цього часу як подарунки гостям. Тепер спеціально для аукціону «Рука допомоги», щоб підтримати наших журналістів, які воюють, і їх сім'ї, сім'ї загиблих журналістів. Ми робили ці мотанки. Вона народилася недавно, ось тут можна пощупати. Це гречка. Це як їсти захочеться, нема чого. Розпороли і їмо. Але головне тут ось зірка Аватар, це яка обережна зірка.
Я сподіваюся, ця лялька, вона як оберег приведе вас не Енергодар, а нас у Мелітополь.
Усі зібрані під час заходу кошти спрямують на підтримку сімей загиблих журналістів та допомогу військовим медійникам. Частину коштів буде перерахована на ремонт автомобіля для прес-офіцерів.